Чергове засідання колегії Тисменицької районної державної адміністрації відбулось у понеділок тридцятого вересня. Питання надходження до бюджету, медичної галузі та земельної діяльності розглядалось на засідання колегії районної державної адміністрації, яке провів голова виконавчої гілки влади району Іван Росіцький. У роботі колегії взяли участь голова районної ради Володимир Семенів, перший заступник начальника головного управління Держкомагентства в області Сергій Жила, голови місцевих рад, начальники відділів та управлінь районної державної адміністрації, керівники правоохоронних органів та районних служб. Про стан сплати до бюджетів усіх рівнів податків, зборів та інших обов'язкових платежів суб'єктами господарювання району доповідав начальник Тисменицької об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Міндоходів Івано-Франківської області Степан Негрич. Він зазначив, що до бюджету усіх рівнів у січні-серпні дві тисячі тринадцятого року в розрізі платежів, які адмініструються податковою інспекцією, мобілізовано дев'яносто чотири мільйони вісімсот двадцять одна тисяча гривень податків і зборів, що на сім мільйонів двадцять одну тисячу більше, ніж за аналогічний період минулого року.
До загального фонду державного бюджету по переліку податків, які адмініструються податковим органом, загалом мобілізовано п'ятдесят і сім десятих мільйона гривень, або абсолютний темп приросту склав чотири і дев'ять мільйонів гривень до аналогічного періоду минулого року. До місцевих бюджетів, як до загального фонду, так і до спеціального фонду за вісім місяців надходження склали сорок чотири мільйони гривень. Якщо в цілому динаміка збору податків позитивна, то у розрізі окремих податків не вдалося досягнути минулорічного рівня, а саме по податку на прибуток підприємств комунальної форми власності недобір склав дві тисячі гривень, по податку за першу реєстрацію транспортних засобів двісті п'ятнадцять тисяч гривень, по платі за спеціальне використання лісових ресурсів дванадцять тисяч гривень, платі за ліцензії чотирнадцять тисяч гривень і платі за землю з фізичних осіб п'ятнадцять тисяч гривень. Звичайно, ці недобори носять абсолютно об'єктивний характер, але увага на такі речі повинна бути спрямована на пошук компенсаторів, які, на превеликий жаль, належним чином знайти не вдалося і всі джерела надходжень відпрацьовані не були. Звичайно, це не означає, що робота за згаданими напрямками не проводиться. Вона продовжується і до кінця року відповідні результати повинні бути досягнуті. А зараз я хочу детальніше зупинитися, хто і що стоїть за названими цифрами. Фінансовий ресурс бюджетів всіх рівнів формують платники, виконуючи самостійно задекларовані або визначені уповноваженим органом податкові зобов'язання. Зокрема, на обліку податкової інспекції перебуває тисяча сорок шість юридичних осіб та дві тисячі дев'ятсот фізичних осіб. Із зазначеного числа майже тисяча сімсот платників використовують спеціальні режими оподаткування, а саме тисяча шістсот тридцять три платники перебувають на спрощеній системі оподаткування і сорок три Суб'єкти господарської діяльності використовують е, режим фіксованого сільськогосподарського податку. Крім зазначеного, на е, податковій інспекції обліковано тридцять п'ять тисяч платників земельного податку фізичних осіб. Також у функціях податкового органу є ведення Єдиного державного реєстру фізичних осіб, який складає на перше вересня цього року шістдесят дев'ять тисяч реєстраційних номерів облікових карток. Це, звичайно, аверс медалі, тобто ті платники, які формують реально ресурс місцевих і державного бюджетів.
Втім, є і невтішні показники, зазначив Степан Негрич. Зокрема, заборгованість, яка станом на перше вересня поточного року становить п'ять мільйонів п'ятсот сорок три тисячі гривень. І сімдесят відсотків боргу допустили платники, що перебувають у стадії банкрутства. Левова частка припадає на підприємства «Керамікбудсервіс» та Д П «Перемога». Податківці вживають усі максимально можливі законні заходи щодо скорочення боргу і недопущення його появи. Другим було про хід виконання розпорядження обласної державної адміністрації від дві тисячі дев'ятого року про затвердження цільової програми «Цукровий діабет» на дві тисячі дев'ятий – дві тисячі тринадцятий роки, доповідав заступник головного лікаря Лисецької Ц Р Л Ігор Волощук, який зазначив, що
Станом на дві тисячі тринадцятий рік цукровим діабетом хворіє дві тисячі сто сорок п'ять чоловік в районі. Це десь приблизно становить два і п'ять відсотка. Щороку десь в районі двісті-двісті двадцять людей щороку виставляється в районі такий діагноз цукрового діабету. Окрім того, в районі є дванадцять дітей з цукровим діабетом, і десь приріст по дітях в рік становить від однієї до трьох дітей, в залежності, знову ж таки, від року. Ці хворі, які мають цукровий діабет, поділяються на дві категорії, в залежності від того, чи вони вживають інсулін, безпосередньо ін'єкційний інсулін, чи таблетовані форми. Ті, які вживають інсулін безпосередньо, є двісті вісімдесят двоє людей. І всі дванадцять дітей, які є на обліку, вони вживають інсулін. До чого я це веду? Тобто державна програма, державне постачання централізованого інсуліну стопроцентно забезпечує держава. Тобто ці двісті вісімдесят двоє дорослих цього року і на протязі цих років і дванадцять дітей були стопроцентово забезпечені препаратами ін'єкційного інсуліну. Тобто проблем з їхнім забезпеченням жодного не було. А решту десь в районі тисячі вісімсот людей, які є на обліку, вони потребують таблетозамінних форм інсулінознижуючих препаратів. Сама більша проблема, яка у нас є, це по, іменно по цих тисяча вісімсот людей, тому що е, за постачання таблетованими формами препаратів е, лягло на районний бюджет. З цією метою була прийнята програма цукрового діабету, і е, в районі по роках у нас було виділено Немало, небагато. У дві тисячі десятому році три тисячі гривень, у дві тисячі одинадцятому році по програмі п'ять тисяч гривень, дві тисячі дванадцятий, тринадцятий дев'ять тисяч гривень.
А в середньому на ці потреби необхідно вісімсот тисяч гривень. За рахунок коштів центральної районної лікарні в середньому за рік через відповідну програму виділяється п'ятнадцять тисяч гривень, що становить приблизно півтора відсотка від потреби, зазначив Ігор Волощук. Про пільгове забезпечення населення району медикаментами доповідала завідувач центральною районною аптекою номер сімнадцять Олександра Довганюк. Вона проінформувала, що забезпечення ліками населення району пільгових категорій хворих, частково Тисменську міську лікарню, Лисецьку центральну районну лікарню, фельдшерсько-акушерські пункти здійснюють центральною районною аптекою номер сімнадцять та її структурні підрозділи. З метою забезпечення доступності сільського населення на отримання лікарських засобів при фельдшерсько-акушерських пунктах відкрито сім аптечних пунктів. Окрім основних напрямків діяльності, Олександра Довганюк озвучила проблемні питання, зокрема відсутність коштів для передоплати на закупівлю найбільш необхідних ліків та наркотичних засобів для онкохворих. Слухались питання про стан поновлення нормативної грошової оцінки земель населених пунктів у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року та завдання на друге півріччя дві тисячі тринадцятого року та про стан проведення інвентаризації земель в межах населених пунктів району, з яких доповідала заступник начальника відділу Держкомагентства в районі Ірина Полюганич. По даних питань роботи колегії було прийнято відповідні рішення. По завершенні колегії голова районної державної адміністрації Іван Росіцький та голова районної ради Володимир Семенів провели нараду з головами місцевих рад та керівниками установ бюджетної сфери, у ході якої обговорили питання підготовки до опалювального періоду, проведення п'ятого-шостого жовтня у погоні вісімнадцятої міжнародної прощі Вервиці за єдність церкви, стан фінансування виплати заробітної плати, енергоносіїв та інших платежів управлінням казначейської служби у районі.